Приїхала я з міста, не витримала. <laughs> Неправильно роблю, але трошки, як я здержалась. Докупила ще яблучок оці голден, дуже гарні і дуже дешеві. Зараз у цьому Велмарті, дивіться, які, бачите, голден, 35 гривень кілограм. Ще в мене є одне манго, купила, дивіться, мікрозелень, горох. Сьогодні собі зроблю салатик. З нього я дуже його люблю. Панетони, це мені подарунок. Купила козінаки, дивіться, бачите, асорті тут. О, тут що хочеш є. І ще купила, дивіться, бачите, тут одні насіннячко. Моркву, цибулю, капусту. Капуста зараз дуже дешева. Дивіться, щоб хто її садить, так мучиться з нею. 10,73 коштує кілограм. Оця головка лише 15 гривень. Це її садить, доглядать. Ну, я ранню і цвітну сажу завжди в теплицю. Рано, рано, рано. На Благовіщення я завжди. За день до Благовіщення я купляю розсаду, я капусту сама не вирощую. Цибуля теж, слухайте, копійки. 5,65 кілограм стоїть, бачите? Оце на 10, 10,42, гляньте. Морква 7,50, 7,70, ні, 7,95, майже 8, але вже така гарна, відбірна. Коротше говоря, зараз я вам покажу, що я отримала з Німеччини. Мені передали. Бачите, заказала моя дочка Тетяна Мулик. От. О, бачили таку комедію Ой, два цукерочки. Я й не бачила. Оце така якась листівочка. От що-що, а по-німецьки читати не вмію. Позвоню, щоб внучки мені, позвоню в Німеччину, мені внучки почитають. Це з їхньої фірми, фірма КС. Ось така фірма, бачите? Оце вони мені заказали. 10 пакетиків насіння пепіно. Зараз вам все покажу. 10 пакетиків насіння пепіно. За 10 пакетиків 49,90 єврами. 49,90. Так би заплатили 46,64, але тут, бачите, збір цей подоходний, чи як то воно вважається. 49,50 євро вийшло. Я буду зараз їм дзвонити, щоб вони мені розтолкували, як тут, що тут. От. І зараз побачимо, як це сперти цього телефона. О, бачите, позав'язувано бантиками. Ми одненько відкриємо. Тут 10 пакетиків. По скільки тут насінин? Тут написано, бачите, коли садить.
Ну, коротше, все написано, але треба, щоб вони мені розказали. Воно дійсне до 29-го року. От, я хочу спробувати. Я вже не думаю, що в Німеччині продають таке, як я тут купила була <laughs> на 720 гривень. І виросло. Так, беремо оцей мед, <laughs> оцю бутилку. Отако. Зараз камеру переключу. Камери переключити не можна. Розкрила пакет, бачите, розклеїла. Тут ще такий пакетик. Зараз візьму тарілочку, висиплю з цього пакетика і побачимо натуральне насіння, не підробку. <laughs> Ну що, розкрила, гляньте, розкрила, розірвала. І тут от таке ніблошки. Це трошки навіть я збільшила. І я їх порахувала, дивіться, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Я думаю, або оце ось ліпше одне, або, думаю, десь мені випало на стіл. Ну, не думаю. Але тут повинно бути так, якби 10 штук. Бачите, з запасом. Це я збільшила, вони збільшені, вони такі малюсінькі. А то, слухайте, отримали були. Я читаю. О, дивіться, 10 повинно бути, бачите, 10. О, руки такі, я тільки що землю вигружала з машини. І попробую сіяти. У мене 10 пакетів. 10 пакетів отакого золота. І два цукерочки. І опис. Але опис будуть мені читати внучки, тому що я не понімаю по-німецьки. Ну що, я колись вчила німецьку, але вже таку вищу математику. <laughs> Як його тут, що воно? Гляньте, а може тут по-нашому написано? Ні. Голландія написано, Італія. Не написано нічого по-нашому. Нічого, мені вони все розкажуть. Коротше говоря, от таке насіннячко. Не купляйте по інтернету, тому що все поділка. Я сама була купила. І там прийшов, Боже, я його стільки сіяла на 720 гривень, уявляєте? Я його стільки сіяла. А так скоро посходило. А як воно росло? Боже, бачу, вуси пускає. <laughs> Цвіт випускає. Коротше говоря, все барахло. Оце хороше. Бачите, як догадалась я, запитала в дочки, а вона каже, зараз дівчата подивляться там в Німеччині. От, і вони подивляться і тобі, мам, скажуть. Позвонили мені, сказали, що знайшли. І Настя в Іспанії теж знайшла таке саме, заказала, теж має прийти з цього. Бачите, коли сіять, пише січень, ой, лютий, оце вже я понімаю, лютий Апріл. Но це не так. Треба сіяти уже, і вже можна було б місяць як сіяти. І з цим виключанням світла, я не знаю, от зараз теж нема світла, виключили. В 11 годин виключили до 3. Виключають 4, 5, 6 годин. В основному 5-6 годин. Це капець, як це ми маємо, люди добрі, жити. От, отаке насіннячко. Тепер будемо. Я щось треба придумати. Що придумати? Щось якби на акумулятору якомусь якогось парничка такого, щоб він автоматично підігрівався. У мене ж немає, бачите, в кого газове отоплення, а в мене ж електроотоплення, електроплита. І, коротше говоря, як у мене немає світла, в мене паралізоване життя. <laughs> Але будемо терпіти, лиш би скоріше закінчилася ця клята війна, де вона взялася і що вони до нас причепилися. О, таке добренько. Зараз я, хай так і лежить, мабуть, а потім я зроблю. Коротше, я так зроблю, щоб воно скоріш сходило, тому що читаю, що воно погано сходить. Пишуть наші. Оце пише, розказує Тропічний сад. От, сьогодні я бачила його відео, і він каже, що ну, дуже погано, нереально. Здрасте, то на що насіння продають? Нереально, все нереально, лиш би саджанці куплять, чи що? Продавати, звісно, але треба, щоб хто хочете, то теж купуйте насіння і сійте. Ну, свого то не вийде, це точно. Я так думаю. Отаке добренько, таку красоту маю. Оце 50 євро мені подарували. Чи дочка, чи внучка. Хто мені подарував, не знаю. Але дай Бог, щоб таке вродило. Отаке, як на малюночках, гляньте. О. Ну і мені це на Рамзес не похоже. Я не знаю, який це сорт, вони мені переведуть. А вон, гляньте, пише пепіно. А пепіно, знаєте, як у Іспанії? Солодкий огірок називається пепіно. Пепіно – це огірок в Іспанії. Огірки, оці зелені наші, називаються пепіно. А це називається солодкий огірок. Оце його як зеленого вирвать, зеленого, бо я ж не видержала, пробувала у всякому стані, то воно попахує огірком. Но як воно достигне, динна груша, пише навіть в оголошеннях, динна груша, воно пахне динею такою, що навіть не знаю якою, такою смачною. Дині мені, дині я більш сіяти не буду ніколи. Головне, щоб це росло. От. І ще воно пахне диня і такий присмак дюшесу, груші дюшесу, знаєте. Отаке.
Читаю оце, о, щось не можу поняти. Чи це розмір L насіння, чи що це таке. Хай ну переведуть мені. Є кому перевести. От. І попробую сіяти. А зараз іду садить хурму. Два мішки, оцей по 250 літрів землі, я вигрузила, на веранду поставила, тому що мені прийдеться, щоб тут була земля, знаєте. А один зараз буду перекантовувати по ступеньках, 12 ступеньок уверх. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого, закінчення війни, миру, здоров'я, всього найкращого. Пишіть щось, коментуйте, щось рекомендуйте, що мені знімати для вас. Буду знімати, буду старатися. Я і так стараюсь. А сьогодні в мене буде отакий салатичок. Дуже люблю мікрозелень, гляньте, скільки отут. О, горошок. Я вирощувала, але що ж, слухайте, хіба мені є час ще мікрозеленню займатися? Я вирощувала багато дечого. Тут не треба, а ну, зараз я вам покажу, не треба ніякої. Зараз, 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 зараз. Гляньте, тут навіть ніякої вже й не ложать. Раніше хоч таку тряпочку ложили, а це, он, дивіться, трошечки земельки субстрату і сіється, і воно плететься. І субстрат не до корінчиків, навіть не до насінин, до корінчиків тільки достає. Ножичками обрізала і все, і чистеньке. В друшляку сполоснула. Отака красота, бачите? Все, всього вам найкращого.